Привіт. Четвер зранку стартують сервера ДХ, і я хочу розказати, як гравцям-ветеранам почати гру зі своїми старими героями, своїм старим аккаунтом, своїми ресурсами. Для початку ми заходимо в гру, ми бачимо такий от екран. І справа нам потрібно вибрати саме справа з картинкою Грішнара і з написом Legacy. Цей пункт нам потрібно вибрати, після чого нас перекидує на слідуючий екран, і тут нас якраз таки цікавить верхній рядок. От саме верхній, не нижній, а саме верхній. От тут ми нажимаємо. І тоді перед нами з'являється меню вибора сервера. От. Зліва в лівому меню ми бачимо сервери для ветеранів, нажимаємо туди. І справа в нас появляться сервери Reborn 1, 2, 3 і так до 10. А в цьому списку серверів ми обираємо потрібний нам, заходимо і граємо. На цьому все. Дякую за перегляд.